Привіт! Перед вами Airsoft репліка автомата Калашникова А К сорок сім від Cyma. Комплектується бункерним магазином на п'ятсот кульок, ручкою перенесення вогню. Розглянемо її характеристики і функціонал і протестуємо у дії. Корпус виконаний зі штампованої сталі, цівка, приклад, пістолетне руків'я з міцного пластику. На цівці розташовані RIS-планки для встановлення тактичних аксесуарів. Кришка ствольної коробки знімна, фіксується на пружині. Зверху встановлено стандартний прицільний механізм типу мушка і цілик. Ствольна група повністю металева, включно з газовідвідною трубкою. Приклад не складаний, в ньому розміщується акумулятор. Доступ до відсіку відкривається через кришку з тильного боку. Спускова скоба металева, магазин полімерний. Загальна вага і баланс наближені до бойового аналога, становить три тисячі сто шістдесят грами, що забезпечує реалістичні відчуття під час гри. В основі гвинтівки гірбокс третьої версії з металевими шестернями, стандартним мотором типу лонг. Довжина внутрішнього стволика чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Забезпечує стабільну початкову точність. HopUp камера регульована. Живиться репліка від акумулятора, який розміщується в прикладі. Роз'єм міні-Тамія. Сумісний з більшістю магазинів платформи АК. Створює відчуття справжньої бойової гвинтівки. Усі внутрішні вузли сумісні з широким спектром аксесуарів та запчастин завдяки стандарту Tokyo Marui. Під час тестування гвинтівка продемонструвала стабільну роботу в режимах напівавтоматичного та автоматичного вогню. Відстріл проводився на дистанції двадцять п'ять метрів із використанням кульок вагою нуль двадцять грами. Купченість залишалася на високому рівні. Дальність ефективного ураження приблизно сорок-сорок п'ять метрів, без додаткового тюнінгу. Робота HopUp плавна, з чітким регулюванням, що дозволяє легко налаштувати траєкторію. Під час хронографування показник становив близько сто двадцять — сто двадцять сім метрів на секунду. Репліка добре реагує на натиск спускового гачка, що дає змогу вести прицільний вогонь серіями. Надійна та збалансована репліка з хорошою базовою продуктивністю, автентичним зовнішнім виглядом і потенціалом для подальшого тюнінгу. Замовляйте на StrikeShop крапка com крапка ua. Ready for Strike!